На роботу по дві, додому по 2,50. Маршрутки в Сумах таки подорожчали. На півроку затягнулися баталії перевізники, влада, сумчани. Врешті-решт позачерговий виконком прийняв рішення підвищити вартість проїзду на 50 копійок. Однак підвищення не буде на маршрутах номер 8 та 53. А на 51-му Піщане-Прокоф'єва тариф по місту складе 2,5 гривні, до Піщаного ж на гривню більше. До того ж виконком запровадив так званий соціальний маршрут. У будні дні на кожному маршруті працюватиме від однієї до трьох машин, де ціна за проїзд складе 2 гривні. Також перевізники виділять два безкоштовних місця для перевезення пільгових верств населення. Школярі до 10 років на всіх маршрутах будуть їздити за ціною 1 гривня.
Робоча група буде працювати, і ми доведемо реальний тариф, який він буде. Ну, 2, 3, 5, а може і 6 він буде, я не знаю, який буде.
Став на голосування на Ти знайшов ще скачати вечеринку.
Це визначить робоча група після консультацій з
Піонери.
Ставте на голосування.
спеціалістами. Крім того, ми продовжуємо, Віктор Мефодійович сказав, ми продовжуємо роботу по розриванню договорів. Наша мета – комунальний транспорт і новий конкурс.
З пільговиками без 3 гривень і соціальними машинами по 2 гривні. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, да? Сім. Проти? Дякую. Шановні члени виконкому, засідання виконкому закрите.